Всім привіт! Ви на каналі Karina Kids Show.
Шоу.
Я була в Трускавці і привезла купу сувенірів. Ось.
Наша Карішка приїхала з Трускавця сьогодні, вона там була з бабушкою і дідушкою. І вушка в неї такі гарні, вона купила собі.
Я собі взяла.
Так.
Мяу-мяу-мяу.
А ну-ка.
І ось куча сувенірів.
І наша Каріша привезла багато сувенірів для нашої донечки маленької, для сестрички.
Не тільки для неї, і для папи, і мами, і для братика.
Да?
Для всіх.
Для всіх? Добре.
Ну,
Почнімо.
це домовичок.
Домовичок. А ну показуй.
Це до нас додому. Домовичок.
Так.
Мама, ты что у меня есть?
А ну-ка.
Поверни.
Так.
Не, не хочу.
Покажи мамі.
А что у меня есть?
Так.
Ікону ще я купила.
Іконку, добре, бо в нас багато іконок різних, да?
У нас ціла стіна для іконок.
Да.
Мені здається, що у нас є така іконка? Чи нема?
Дай подивлюся.
Отакої.
На.
Якщо є, то велика.
Семистрельная.
У нас є така чи ні?
Я вот такая.
У нас така є, але хай буде ще.
Але це маленька. Покажи мамі.
Це що?
Але це до бабусі і дідуся.
Це що?
Це домовичок теж до бабусі і дідуся.
Бабуся, дідуся?
Это кому?
Це дідо Юрій і бабі Тоні.
Да?
Бабушки, дедушки, да?
Да.
Нет.
Туди ложи.
А ну покажи.
На. Иш.
І там на них разні написано. Дивіться, тут написано удачі, а тут багатство. Ви замітили?
Да. Так, поставимо такі.
Поймай. Мама, прикольно спина.
Не доставай, не доставай, покажи.
Так, це такі.
Мама, прикольно спина.
І покажи.
Це моєму братику.
Братику спінера?
Да?
А ну давайте глянемо, він працює?
Що ти робиш, Камілка? Открий.
<laughs> Класно. У нас уже спінерів багато.
5 спінерів.
Ще будуть.
Пас.
А що це за паличка?
Це я буду Камілку вчити буквам і цифрам.
Це така паличка, ну покажи мені. А ну покажи.
Це я буду Камілку вчити буквам і цифрам.
Мама, ты знаешь, что там? О.
Ой, який жучок, покажи.
У нас такий був, але він поламався.
Угу.
Мама, дай. Ой, Маша.
Він маше ніжками, махає ніжками.
Мама, потрогай его. Потрогай тут.
А ну-ка.
Тюк-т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 юк.
Так, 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 так. Ну, я не я его закиваю.
А, це я сама робила.
Мама, то я мамша.
Дивіться, я сама робила таке. Не рви, Каміка, не рви. Це я сама робила.
Дай я подивлюся, що це таке.
Це я сама робила такі квіточки. Гарно?
Я камінь.
Дуже гарно.
Я сама таке робила.
Я камінь.
Треба її кудись поставити.
Я знайшла, це додому поставимо, так.
Добре.
Бо ми ще свої досяємо.
Эй,
Поки що поставимо десь тут.
что это такое?
От тут може.
Знаєте, де я це зробила? Ой, це
Ой, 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 падає.
ну, треба горшечок який маленький купити для неї.
Угу.
Зрозуміли?
Да. Зрозуміли.
Каміка, бери, бери. Оце, оце.
Вообще?
Ні, положи на місце положи. Оце бери.
Это что?
Чуть-чуть не відкривай. А ще я купила мамі, тату от кави чашечки. Відкривай. Чашки для кави. Ось це тату.
А это маме!
А зараз побачимо.
А это мамочке.
Це тату.
Так.
А это маме. Да. Это папе, это маме.
Трускавець.
На.
Так.
Це папі, а це мама, це тобі.
Папі.
На, мама.
Трускавець.
Это маме, это папе.
Дуже гарно.
Да, це тобі для кави. Це натуральна глина.
Поставимо. Класно.
Мама, привет.
Давай.
А что там еще есть? О!
Це для Карінчика, да? Положи. Покажи. Це брілочок.
А что с ним делать?
Це брілочок, футбольний м'ячик для мого братика.
<laughs> Ясно.
Что делать? Что это?
Це подарок папі.
Я хочу подивитися.
Дивись.
А что там?
Це моєму тату на день народження.
А що там таке?
А что там такое? Я хочу подивитися.
Не можна відкривати.
Я хочу подивитися.
Воно ж відкривати не можна.
То тато не бачить, вона хай подивиться і нам покажи.
Мама, я його запечатала, потім його відкрити не можна. Тільки папа може відкривати його.
Значить, треба було нам сонечко не показувати. Ну, ми подивимося. Давайте ще щось інше подивимося.
А доставай, дивись, що там.
То що, покажемо, що там?
Це Камілки.
Що це таке? Ти принцеса.
Не нельзя, фея!
А ну-ка. А ну-ка, фея.
Фея?
А ну-ка, спробуй, фея, дує півник чи ні?
Не! Не дує!
А ти спробуй.
Каміка, отак. Не так, вона не так. О, так.
А ну-ка, дивись, показуй. Півник дує. Як гарно.
Не.
Аж.
Така сопілочка, да? Свисточок. <laughs> Як гарно. <laughs>
Камілочка, доставай.
Так, що там у нас наступне? Ля-лям, ля-ля-ля-лям.
Что доставать?
Що хочеш?
Это?
Це мило до нас додому. Це натуральне мило, яке дуже довго не змилюється.
Она пахнет.
Да, воно дуже довго не змилюється, представляєте?
А ну покажи. Хочемо подивитися.
Це натуральне мило дуже довго не змилюється.
Ой. Мене я таке питання.
Карпатське
Натуральне мило.
мило лаванда.
Воно давно довго дуже не змилюється.
Зрозуміло, заенька.
Дуже класно це тобі.
Эй, подивися.
Да, жучок? Ну, доставай далі.
Эй, доставай.
Що там у нас наступне?
Що? О, а це ще одне мило.
Покажи, Камілунь.
Она пахнет.
А це вже до бабусі і дідуся. Це бабусі і дідусю.
Карпатське мило.
Да?
Это? А это кому?
Угу. Вербена і лимон.
Це до нас, це тобі додому. Це тобі.
Мне?
Так.
А это?
Це бабі Тоні і діду Юрі.
Да?
Так, тепер я.
Ще що?
Це магнітик на холодильник.
О,
Живи на повну.
Так, стоп, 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 покажи. Так.
дай, дай.
Показуй. Покажи.
Мам, подивись.
Це тобі, мама, на машину.
Дякую.
Такий брелочок на машину.
Угу.
Дай мне.
Вставай.
Теперь я схватила.
Оце можна.
Что это?
Да. Показуй.
Так, а ну-ка.
Це я ходила на уроки там до вчительки.
Так.
На орігамі ми ходили всі.
Угу. Так, ще що?
Открывать можна.
Сова?
А это что?
Жучок.
Зачем? Мы пришли, это жучок. Он ябки вот так машет.
Угу.
Биби, биби.
А ви відкривали внутрі?
Ні, не відкривала.
Я киваю.
Показуй.
Хочу сидеть.
Покажи. Покажи всім. Покажи.
А это что?
Угу.
Мам, це тобі.
Дякую, синочку.
Це?
А это?
А це папі.
О, что тут?
Так. Дивіться, це моєму тату на день народження, дивіться.
А я вилочки не пойду. Что?
Тату.
Давайте подивіться. Тут блестки.
І це я сама робила, да?
Молодець.
Ложи, Каміка.
Блесточки.
Ложи, Каміка.
Все, давай. А я еще
І ще щось?
О!
Це мама, це тобі. Це тобі.
Такой любой.
А ну-ка.
Це мамі.
Дай мама подивитися.
Це тобі на руку.
На, это тобі.
А давай попробуємо одіть.
Давай.
Воно розтягується. Отак.
Так.
І затягується знову. Давай затягнемо тобі.
Давай.
Ма, давай я. Тебе одену.
А ну допомагай мені, донечка. І маленька хай допомагає.
Мам, давай я тебе одену.
Давай, давай.
Вот это снять. Мам, как его снять?
Знімай, Карішка.
А треба його розтягнути отак. От його розтягнути. Його треба розтягувати отак. Воно розтягується.
Так, давай, вдягай, сонечко, мені. А ну, давай. Так.
Тяни.
Так, затягуй.
Что это делать? Где?
Шарики ось. Бачиш, ось що шарики бери. Бери шарики і тяни.
Затягуйте, дівчатка.
І другий шарик.
Обережно. Отак.
Не могу.
Все. Все.
Дай.
Что? Эй, конечно!
Давай, тягни. На, затягуй, сонечко.
Лазер.
Затягуй.
Я не хочу!
Затягуй. А ну, Карішечка, розв'яжи, а хай маленька зробить. Так, на, донечка. А ну, затягуй.
Что это?
Сніжочок.
Донечка, затягуй давай мені ручку. А ну-ка.
Это.
В одну тягни сторону. Саменька зробиш чи ні?
Да.
Чи допоможе сестричка?
Я.
Ну, давай.
Что так?
Да. Все. Поправ, будь ласка, мені так гарненько, щоб було тако.
Світомузика.
От так. А ну-ка, дай я подивлюсь. Бачиш, які тут камінчики гарні.
Что за парня?
Дякую, донечка.
А останнє доставай, Камілучка. Ну, а ще каміки купила браслетик.
Тоже? Ой, який гарний. Покажи. Такий самий, да?
Угу.
Дуже гарно.
Синий.
Фонарик дивись.
Так, а то що таке?
Лазер, фонарик. Світи сюди, показуй. Ось сюди світи.
Лазер?
А ще нажми на цю кнопочку.
Я учу.
Да. Ще сюди світи. Дивіться, і... Дай я покажу, можна? Можна? Дай мені, пожалуйста.
Ай.
Донечка, це лазер.
Це мій.
Бачиш, яка лампочка?
Це я мені купила.
Зрозуміло.
Это белый.
Дай мені.
Блакитного кольору, да?
Дай мені, Каміка.
А ну помахай тако ним.
Ну, я хочу показати, там три режима.
Ну, щас вона подивиться, а потім покажеш.
Не я.
Доставай ще нам щось цікаве. Все?
Немає.
<gasps>
Дай покажу. Дивіться. Ось, це простий фонарик.
Так.
Це синій фонарик.
Так.
А це лазер. Дивіться. Ось. Ось, дивіться.
Давай маленький на платічко.
Я думаю, що за цей день буде не одне відео.
Які тебе гарні вушка. Просто прелість.
Знаєте, що я думаю? За цей день буде не одне відео.
Да?
Да.
Люби.
Працює, донечка?
Я не думаю, я знаю.
Да.
Зрозуміло. Бачите, скільки нам наша донечка привезла подарунків. І татові, і мамі.
Знаєте, що там? Знаєте, що там?
Ну, ти ж не даєш подивитися, конечно.
Я хотіла сказати.
Давай.
Що там?
Там є то. Не відкривати.
Хочу подивитися.
Там брілочок і як бочка.
Я подивитися.
Так.
І для солі штучка.
Зрозуміло.
Став лайк.
Подивитися. Ти підписаний на кінця.
Пока-пока!
Ні, я!
Пока-пока, дівчатка.
Ні.